Привіт, друже, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд автоматичного штопора для вина Gelius Wine Opener G P G W нуль тридцять чотири. І зараз вам все коротко, але доступно і в подробицях розкажу та покажу. Поїхали. Отже, поставляється штопор в такій красивій подарунковій коробці, всередині якої ви знайдете інструкцію з використання на українській мові, гарантійний талон строком на дванадцять місяців, а також безпосередньо сам автоматичний штопор Gelius, ю ес бі кабель для зарядки штопора, ніж для зрізання етикеток на пляшці вина, розливник вина, який надягається на пляшку вина для більш зручного наливання напою, а також вакуумна пробка для вина, щоб кисень не потрапляв у пляшку і напій не псувався. Отже, сам пристрій має доволі класичний дизайн, як для електричного штопора. Виконано все з металу та пластику, і якість матеріалів та складання на висоті. Зверху, якщо провернути проти годинникової стрілки, можна відкрити відсік з акумуляторними батарейками, які йдуть в комплекті безпосередньо всередині корпуса штопора. На лицьовій частині знаходиться логотип з надписом Gelius, верхня кнопка, лед індикатор та нижня кнопка. Сам штопор свердло тефлоновий, позаду тільки порт для ю ес бі зарядки. Отже, від слів до справи переходимо до безпосереднього використання даного гаджету за його прямим призначенням. Отже, для початку беремо перший аксесуар з комплекту, розрізувач для фольги, обертаємо і обережно знімаємо захисну фольгу з пляшки. Потім ставимо сам штопор над пляшкою для вина, але дивіться, щоб свердло було по центру пробки. Далі тримаємо пляшку міцно та рівно і натискаємо нижню кнопку до того моменту, доки пробка повільно не підніметься. А вже потім натискаємо верхню кнопку і знімаємо пробку зі штопора. Далі за власним бажанням можна використовувати і інші аксесуари, які йдуть в комплекті: аератор чи розливник для вина для більш обережного розливу напою по келихам, а також вакуумна пробка, якою можна ось так прокачувати, щоб вивести повітря з пляшки. Що стосується автономності гаджета, то виробник заявляє, що повного заряду вистачить, щоб відкрити до дев'яноста пляшок вина. Зарядка займає до чотирьох годин. І в підсумку маємо дуже гарний і потрібний девайс для тих, хто полюбляє винні вечірки, а також такий гаджет точно знадобиться більш професійним барменам в якихось закладах громадського харчування. Дякую українському бренду Gelius за наданий девайс на огляд, посилання на гаджет в описі до цього відео, а також приємним бонусом для вас буде промокод на п'ятнадцятивідсоткову знижку на весь асортимент бренду Gelius. Користуйтеся, українці. А зараз підпишись на мій канал, якщо ти ще цього не зробив, став вподобайку, пиши свої думки та пропозиції в коментарі, підписуйся на мої Telegram-канали, там багато цікавого, а також для українців в мене є своя барахолка товарів після оглядів, тому раджу туди зайти, підписатися та придивитися щось цікавого після огляду за привабливою ціною в Україні. Всі посилання, як завжди, є в описі під кожним моїм відео, а також реквізити для донатів на канал і на перемогу України. Підтримай канал і Україну донатом, всім нам миру і перемоги. Слава Україні!